За гарячими слідами івано-франківські правоохоронці затримали одного із зловмисників, яких підозрюють у пограбуванні. Злочинці пізно ввечері увірвалися до помешкання молодої пари, зв'язали та побили господаря. Прихопивши з собою гроші та речі власників, зачинили їх у квартирі. Пізніше одного з нападників разом з деякими награбованими речами в центрі міста затримав патруль правоохоронців.
Патрулюючи по вулиці Південний бульвар, ми побачили, що невідомий громадянин якось уникав від нас зустрічі, пробував старався ховатися за автомобілі, за дерево. Підійшовши до нього, представивши працівникам міліції, спитались його перебування тут. Так як він нам нічого не міг пояснити, було проведено поверхневий огляд. При ньому були виявлені кредитні банківські карточки, ключі, чотири зв'язки.
Через побої власника квартири було госпіталізовано. Як кажуть медики, після операції його стан середньої важкості.
Пацієнт доставлений у важкому стані швидкою допомогою на приймальний покій нашої лікарні з діагнозом поєднана травма голови, грудної клітки з пошкодженням м'яких тканин, розривом легеневої паренхіми і кровотечею.
Пояснити, звідки у затриманого речі з пограбованої квартири, зловмисник не може. Як вони опинились у нього, не знає.
Я працюю в майстерні, мав з собою заборонені предмети, ножі і всякі безділушки там. Я думав, що це мої ключі, я перше стверджував, що вони дійсно мої. А потім виявилося, як я от, от виразив вже сьогодні на ранок. Це не мої ключі. Плюс дві карточки там теж не мої.
Особисті речі були, банківські, ну, карточки.
Банківські карточки не мої.
Звідки?
Затриманому обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Правоохоронці перевіряють його причетність до вчинення інших злочинів, а також здійснюють заходи щодо затримання його спільників.